У другій половині тижня в Україні утримується шалена спека. Дощів буде дуже мало. Де саме промочить, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, тринадцятого липня, дощитиме лише на Волині. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітру майже не буде. Температура повітря вдень по всій країні від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти дев'яти градусів тепла. Лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях буде прохолодніше – до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, чотирнадцятого липня, дощі йтимуть лише у Львівській, Рівненській областях та на Волині. На решті території країни буде переважати суха та майже безхмарна погода. Вітер незначний. Температура повітря вдень по всій країні від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти дев'яти градусів. На сході до плюс тридцяти чотирьох градусів. Вночі очікується від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. У понеділок, п'ятнадцятого липня, дощів побільшає. Вони йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Рівненській та Житомирській областях. На решті території буде суха погода. Вітру не буде. Температура повітря вдень від плюс тридцяти чотирьох до плюс тридцяти дев'яти градусів, на заході до плюс тридцяти п'яти градусів. Вночі по всій країні від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!